Доброго дня! Приготую запіканку з кабачат. Дуже смачну і просту в приготуванні. Кілограм кабачат на дрібну тертушку натру. До кабачат я натру на дрібну тертушку двісті грам моркви. Сік із кабачат я не віджимала, щоб запіканка була сочніша. Потру два зубчики часнику. Подрібню дві цибулини. Додаю сто п'ятдесят грам сиру сулугуні, тер-, потертий на крупну тертушку. Перемішаю. Приготую заливку п'ять яєць, Додам сто мілілітрів олії. Трошки перемішаю. сто сорок грам муки борошна, чайна ложка розпушувачу, сіль за смаком. Мішати, щоб не було комочків. Додам заливку до овочів, перемішую. Форму двадцять вісім на двадцять два сантиметри я змастила вершковим маслом і викладу наші овочі, розрівняю.
Поставлю в холодну духовку. Духовку включу на двісті градусів. Запіканка буде готуватися годину, годину десять хвилин. Запіканка готувалася годину і десять хвилин. Треба дати їй вихолонути. Вона смачніша, якщо вона не гаряча.